Крим закидало пропущеними та так сильно, що не витримують військові бази і порти, під загрозою навіть Кримський міст. Україні вже нічого втрачати у цій війні, тож вирішили завдати масованого удару і по ньому, щоб Путіну не все медом здавалося. Давно настав час знести цю споруду, масштабні вибухи спопиляють все на своєму шляху і вилетіла авіація. Кадри атаки у випуску далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. У Криму пролунала серія потужних вибухів. Характерні звуки пролунали відразу в кількох районах тимчасово окупованого півострова. Так, у Феодосії відбулось кілька гучних вибухів із інтервалами 2-5 хвилин. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Пізніше ж в телеграм-каналі зазначили, що вибухи продовжують лунати, бахкає у Феодосії та досить сильно. При цьому в місцевих чатах, особливо патріотичних, намагаються довести, що це всього лише грім серед зими, так говориться в дописі. Ну а згодом також в Джанкої тимчасово окупованого Криму пролунало два вибухи. А в Міноборони РФ заявили про нічну масовану атаку безпілотників на Крим, а також про нібито збиті дрони в акваторії Чорного моря. Як стверджують у відомстві, була атака на Кримський півострів, над акваторією Чорного моря, а також над Азовським морем. Згідно з повідомленням Міноборони РФ, загалом же в повітряному просторі анексованих регіонів України та території сусідньої РФ зафіксовано 90 українських безпілотних літальних апаратів. При цьому підтверджень своїм заявам відомстві не надали. Проте, скільки загалом дронів атакували РФ і контрольовані нею території, там також не повідомляли. Українські військові ці повідомлення не коментували. Водночас телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що в селищі Заозерне на заході Криму було чути два гучні звуки, схожі на вибухи. Крім того, напередодні ввечері повідомлялось про гучний вибух у Феодосії. На даний момент деталі уточнюються. Окупанти в Криму очікують на масштабні удари вже найближчими днями. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ. А рашистські розрахунки ППО у Криму навіть намагаються уникнути перебування на позиціях 24 лютого. За повідомленням агентів з-поміж військовослужбовців РФ, окупанти використовують усі доступні методи, щоб не перебувати на позиціях у ці дні. За даними АТЕШ, також в окупантів виникають конфлікти, серйозні конфлікти з керівництвом армії, зокрема через можливість піти у відпустку саме в цей період. Але окремі військовослужбовці обрали інший спосіб імітування хвороби, щоб потрапити на обстеження в госпіталь. Командування ЗС РФ усвідомлює критичну вразливість своїх систем протиповітряної оборони, особливо після того, як раніше низку розрахунків передислокували із Криму до Ерефії. Підрозділи внутрішньої безпеки вже проводять посилення контрдиверсійні заходи, побоюючись витоків інформації про точну дислокацію комплексів. І не дарма, так і йдеться в повідомленні. Місцеві жителі, самі російські військові надалі передають дані про позиції ППО в Криму, і найближчим часом установок може стати ще менше, додали в АТЕШ. Загалом, починаючи з серпня 2022 року, в Криму майже щодня чути звуки вибухів. Російська влада пояснює це стрільбами по українських безпілотниках, роботи ППО чи навчаннями військових РФ. Підконтрольний РФ глава Криму Сергій Аксьонов назвав безпілотники основною загрозою для Криму.
Схоже, рашисти серйозно переживають за здачу позиції їхніх військових баз та розміщення ППО, оскільки в двох районах Криму навіть відключають мобільний зв'язок та встановлюють блокпости через навчання російських підрозділів «Барс Крим». Підконтрольний РФ глава Криму Сергій Аксьонов анонсував проведення навчань російських підрозділів «Барс Крим» в Бахчисарайському та Сакському районах. Метою навчань є протидія проникненню диверсійних груп противника на територію республіки. Формат навчань передбачає повне блокування адміністративних районів та оглядові заходи з 10:00 до 15:00, повідомив Аксьонов. Крім того, за його словами, у зазначених районах можливе тимчасове відключення мобільного зв'язку, а всі екстрені служби будуть доступні за допомогою проводового телефонного зв'язку та через систему ЄДДС за номером 112. Раніше повідомлялося, що аналогічні навчання проводилися в Роздольненському та Красноперекопському районах напередодні. А Кримсько-татарський ресурсний центр раніше підрахував, що в 2024 році Росія провела в Криму щонайменше 124 військових навчання, і це значне збільшення порівняно з попередніми роками. 40 навчань в 2023 році, 20 в 2022 році, 44 в 2021 році. Атака українських військових на тимчасово окупованих росіянами Крим, що відбувалась нещодавно, була скоординованою, потужною, ретельно продуманою та, ймовірно, була відволікаючим маневром, наголошують експерти. Про це для Forbes пише військовий оглядач Девід Акс, аналізуючи наліт на анексований півострів, від якого росіяни були в паніці. Проти ворога ЗСУ, як пише аналітик, застосували щонайменше 40 повітряних цілей. Аск не виключає, що ця атака на Крим, незважаючи на свою масштабність, була відволікаючим маневром. В такий спосіб українські сили нібито хочуть змусити противника перекинути ще більше систем ППО із інших ділянок фронту. І таким чином за цією атакою на Крим можуть послідувати удари, які вже не будуть відволікаючими маневрами, наприклад, по рашистських командних пунктах і лініях постачання в Курській області на заході РФ або по рашистських об'єктах на Донеччині. Для удару по Криму українські військово-повітряні сили використовували різноманітний арсенал, зазначає АКС. І за даними Інституту вивчення війни, в ньому були крилаті ракети «Шторм Шедоу», зенітні ракети С-200, ударні дрони, а також неідентифіковані балістичні ракети. Така різноманітність ускладнила РФ завдання з відбиття атаки, зазначає оглядач. Зокрема, ЗСУ атакували авіабазу «Бельбек» та військово-морське училище імені Нахімова. Ця атака, акцентує Девід Акс, ймовірно, є частиною більш масштабного плану змусити противника перекинути в цей район додаткові засоби ППО. Прогалини, що утворяться на інших ділянках фронту, українці могли б використати як ефективний інструмент проти рашистських сил, зокрема і в Курській області. Зазначимо, що тоді захоплений росіянами Севастополь у Криму атакували дрони та ракети. Окупаційна влада традиційно відзвітувала про відбиття атаки.
не згадавши про вибухи та дим над містом. Місцеві жителі повідомляли про роботу російського ППО в районах аеродромів Саки та Бельбек. ЗМІ писали про атаку ракетами «Нептун» та «Шторм Шедо» на військові об'єкти РФ у Криму. Над Чорноморським ВМУ імені Нахімова було помічено дим. Ну а загалом росіяни почали менше використовувати Крим для логістики. Зокрема, фактично повною мірою запрацював сухопутний коридор на окупованій частині Донецької і Запорізької областей. Російські загарбники майже перестали використовувати захоплений Крим для логістики через збудовану залізницю в Приазов'ї, про що заявив військовий оглядач Денис Попович в ефірі на радіо НВ. Експерт відзначив, що так званий Кримський міст продовжував працювати із обмеженнями після українських підривів, бо росіянам вдалося поновити рух цим мостом. Він був максимально, наскільки це можливо, відновлений, і він працює, хоча і з великими обмеженнями. Це по-перше, а по-друге, робота по Криму зараз трошки в ціні стала, оскільки фокус уваги був переміщений на територію РФ. Йде робота з НПЗ, з нафтопереробними заводами і нафтобазами, так сказав Попович. І таким чином зараз сили оборони намагаються атакувати більше об'єктів на території РФ. Зараз ворог, очевидно, став менше використовувати територію окупованого Криму для перекидання логістики далі на південь нашої країни через те, що, на превеликий жаль, з повною мірою фактично запрацював так званий сухопутний коридор в Приазов'ї, так наголосив Попович. Ну а зокрема, рашистські загарбники експлуатують збудовану залізницю за напрямком окупованих міст Маріуполь, Волноваха. Тепер вони, очевидно, будуть більшою мірою використовувати сухопутний коридор, тобто заходять через Азовське море відповідні вантажі, а потім вони перевантажуються на залізницю і вже залізницею доставляються туди, куди їм треба. Я думаю, що зараз Крим буде меншою мірою використовуватися для логістики, ніж це було раніше, каже Попович. Ну а ми зазначимо, що раніше ветеран російсько-української війни Євген Дикий висловив припущення, що знищувати міст через Керченську протоку Україні зараз невигідно, адже він виконує роль приманки для російського ППО, яку сили оборони поступово знищують. Речник військово-морських сил ЗС України Дмитро Плетенчук повідомив, що незаконно побудований Керченський міст періодично закриває дим. Він пояснив, що таким чином російські окупанти намагаються сховати шляхопровід від можливих атак ЗСУ. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!